Друзі, доброго вечора. Ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Зараз на пасіці вечір, і я нарешті знайшов годину записати відос. Відос буде про тему, в якої я краще розуміюсь, ніж у бджільництві. Це про економіку. Отже, друзі, так, перед економікою пару слов про пасіку. Дивіться. Зараз вже другий тиждень дуже інтенсивна робота на пасіці. Що тут відбувається? Відбувається у нас, по-перше, формування відводків, по-друге, закладання матошників, по-третє, роздача матошників, по-четверте, це у нас пересаджування оцих з рута на дадан. Дуже це багато роботи займає. Сам не думав, що це воно таке все важке. І, ну, по факту займаюся не бджолами, а пересаджуванням. Тому що треба одну рамку підставити, другу рамку відставити, відкачати, вибракувати. А ще бджола вжалала. А ще ці рамки потім треба буде перетопити. Ну, коротше, капець. Ця робота не з легких, пересаджування з рута на дадан. Але про економіку, дивіться, що ми маємо. Зараз пройшов сезон, як кажуть, пакетний. Вже була і перша хвиля продажу купівлі пакетів, і друга хвиля продажу купівлі пакетів. Я особисто людей, хто в першу хвилю задорого покупав, не знаю. Може, ви там знаєте, може, хтось там у вас покупав. В основному всі покупляли оцю другу хвилю дешеву. У нас по факту привозили хлопці пакети по 1300. Не знаю, по чому вони брали. Історія замовчує, але на цьому тижні мені була інформація дана, що людина особисто сама їздила, їй там дали по 800. Це було, дивіться, на цьому інформація тижня, а людина їздила 2 тижні тому. Тобто десь у другій декаді травня. Так ось, їй дали, цій людині дали по 800. На доставку ушло, він брав 120 пакетів, бусом їздив. На доставку ушло по 50 гривень на пакет. Ну, по факту він вийшов по 850 гривень за одиницю. Тобто, ну, ціна, я такої ціни, скажу вам по правді, давно не чув такої ціни. Дешевої. Далі. Що ми маємо? Далі ми маємо мед. Зараз у нас люди качають ріпак, і я теж качаю. До речі, сказати, що у мене його дуже багато, так не скажу. Але є люди деякі хваляться, що нормально там. На весах і по 30 кг було. Побачимо. Але здають люди, що я чув, по 50, по 52, десь така ціна. Далі. Саме цікаве, що я там в своєму шоці викладав, ціна цукру. Цукор, ну, може, я там давно не цікавився, цукор в роздріб по 39, а в гуртом там десь по 33. Такі ціни. Тобто цукор не дешевий, скажімо так. І що ми знаємо? Зараз він, наприклад, візьмемо 33, а буде ще він дорожче, буде він, ну, під 40 він точно буде в сезон закрутки, коли нам треба буде годувати бджіл, під 40 буде він. Тобто, якщо ну, зберегти десь пропорцію, то десь він, ну, під долар буде, якщо долар не скакане. Якщо долар скакане, може і більше буде. Так ось, цукор дорогий. І що ми ще залишилося? Залишилася у нас ще одна складова бджільництва — це матководи. Матководи, наскільки мені відомо, заклали ціну 350 матка плідна. Не знаю, як там буде по факту. Я знаю, що я беру у відомого матковода, замовив штучного запліднення матки, 3 штуки там різних ліній. Мова попередня йшла про $50. Отже, що ми маємо? Бджоли дешеві, матки поки що дорогі, цукор у нас дешевий, ой, дорогий цукор, і мед беруть теж дешево. Тобто, як на мене, така ситуація, ну, капець як <laughs> дисбалансована. Прогнози я не буду ставити, тому що я дивлюся, ці прогнози мої, вони не збуваються, тому що мої прогнози розраховані на Економічну складову. До речі, я свій мед в підсумку до 22-го року, я вам казав і ще раз підтверджу. Продав самий дешевий сорт по 100 гривень. Ну, це в роздріб, торгівля в роздріб. Ви дивіться, як хочете, там продавайте. Я, мабуть, більше закликати нікого не буду. Це неблагодарна справа. У мене, до речі, складається враження, що деякі пасічники скоро будуть віддавати мед, самі будуть платити за нього, щоб у них забрали мед, тому що так хочуть позбавитися, здихатися його пошвидше. Ось зараз, наприклад, накачали ріпак. Я вже минулого тижня, коли у мене ще був незрілий, а минулого тижня я вже бачив, люди продавали по 100 гривень за півлітра. Я підійшов, там побалакав туди-сюди, ну там, як кажуть, нема з ким балакати. То, що мед це продається дешево, той покупець, продавець так не рахував. 100 гривень за півлітра. Так ось, підсумуємо все це економічні складові, що я вам сказав. Ситуація дуже розбалансована, дуже непрогнозована. То, що поки у нас йде війна, і нас будуть, вибачте за слово, мать всі, кому це не лінь, це факт. Тобто ціни нам не дадуть, нас будуть мать і закордонні покупці меду, і наші експортери, і наші заготівельники, всі, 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 кому не лінь, хто не ледащий. Всі це будуть намагатися робити. Прогнозів, ще раз я кажу, ніяких не роблю, але я знаю точно, що я не буду продавати свій мед нижче собівартості, яка буде в цьому році. Яка буде собівартість меду, побачимо. Я, ви знаєте, придбав у людини пасіку цілу. Ну, звісно, це капітальне вкладення, це в собівартість, мабуть, вкладатися не буде, а в собівартість буде вкладатися поточні витрати. Ви, хлопці та дівчата, самі дивіться, як ви будете реалізовувати свою продукцію, але я бачу, що нам легко в цьому році не буде. Дякую вам за перегляд, дякую, що дивилися. Бажаю всього найкращого. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.